Добрий день, пані.
Hi, good afternoon, ma'am. Are you interested in learning about our Savior, Jesus Christ?
Вам цікаво дізнатися про нашого Спасителя, Ісуса Христа. Привіт, добрий день.
Hi. Good afternoon. Hi, are you My name is Sister Barnes, and oh my gosh.
Мене звуть сестра Бернс. О Боже! Вам цікаво дізнатися більше про церкву Ісуса Христа.
Are you interested in learning more about the Church of Jesus Christ?
Заходьте.
Come on in.
Ми не можемо зайти всередину, якщо немає іншої жінки.
We can't come inside unless another woman is present.
Моя дружина вдома, це зараховується.
My wife is home. Does that count?
Ви любите пиріг?
You like pie?
Так.
У моєї дружини пиріг у духовці.
My wife has pie in the oven.
Я можу сказати, що ви дуже духовно допитлива людина.
I could tell that you are a very spiritually curious person.
Я вважаю, що бути релігійним – це добре.
I think it is good to be religious, to find your faith in a doctrine you actually believe.
Знайти свою віру в доктрину, в яку ви дійсно вірите.
Well, our work here is done.
Ну що ж, наша робота тут зроблена.
I will go and check on the pie.
Я піду перевірю пиріг.
Може, проліземо сюди? Ти з глузду з'їхала. Ми просто хочемо повернутися додому.
We just need to go home.
Я не буду тримати вас, якщо ви захочете піти, але я хочу, щоб ви вибирали, через які двері пройти, виходячи зі своєї віри.
I won't keep you if you wish to leave. But I want you to choose which door you go through based on your faith.
What does this have to do with us leaving?
Яке це має відношення до того, що ми йдемо?
Все.
Everything.
Я думаю, він нас вивчає.
It will make your hearts beat faster.
Це змусить ваші серця битися швидше.
It may even make you want to die.
Це може навіть викликати у вас бажання померти.
Do not be afraid.
Не бійтеся.
You will witness a miracle.
Ви станете свідками дива.
Допоможіть.